Все змінилося в травні двадцять другого, тому що до того я волонтерила в Києві і в Тернополі, в цивільному місті. В квітні я виїхала до хлопців, до Сергія на фронт. І там все змінилося, тому що там я почала розуміти, що потрібно. Мало того, сьогодні вже забезпечення зовсім інше. Так? Сьогодні хлопці, ну я не бачила голодного солдата, я не бачила голого солдата, так? Якісь такі точкові випадки, коли буває, що там згоріло щось, е, був обстріл, так, але так, ну так прям дуже екстрено, і це такі невеликі масштаби.
Коли потрібно екстрено відреагувати. Угу. Угу.
Але в загальному сьогодні я бачу, що всі військові частини забезпечують вдіті, взуті і досить класно вдіті, взуті. Тому якщо ми порівнюємо волонтерство там двадцять другого і двадцять п'ятого, то сьогодні це техніка, це така е, вузько направлена допомога вже.
Так.
І ми вже розуміємо, що не треба скуповувати все підряд. І я завжди говорю про те, що е, я краще зроблю великий об'єм чогось одного зберу, ніж буду розсипатися і там коробочки з батончиками відправляти.
Угу.
Також з того, що змінилося, сьогодні е, система взагалі роботи е, Збройних сил і війська стала набагато доступнішою і кращою. Так? І, наприклад, з тими самими переведенням з одного підрозділу в інший. Сьогодні є вже алгоритм, як можна переводити. Якщо ми раніше робили там якісь відношення, якщо людина хотіла потрапити в певний підрозділ, вона не мала сто відсотків гарантії, що вона туди попаде. Відношення діяло, не діяло.
Було багато бюрократії, напевно.
Ну і незрозумілостей ще, скажімо так, не була така сформована система війська в Україні, то сьогодні це все чітко, прозоро, зрозуміло.
Угу. Угу.
І сьогодні, якщо ти йдеш в підрозділ, ти дзвониш на рекрутинговий центр, ти обираєш посаду, тебе ніхто, наприклад, якщо це якийсь ем, рекрутинговий хаб чи рекрутинговий центр в якомусь місті, ніхто тебе там не зв'яже і не відправить прямо на фронт. Система підготовки значно змінилася. І багато полків зараз вже мають свої бази підготовки. І от в мене друзі, які пішли зараз свідомо, так, самі, вони обирали підрозділи і, ну, їх класно готують. Хто хоче бути дронщиками, той стає дронщиками, хто хоче в медицину, відразу йде в медицину. Це дуже цінно. І від того настрій хлопців і дівчат значно кращий, тому що це їхня безпека і це можливість розвиватися в тому напрямку, який тобі дійсно цікавий. Так?